Добрий раночок всім. О, машина. Машина їде. Ой, а хто там стоїть? Інтересно, цікаво побачить. Прогуляєтеся трошки в нас. Дивіться, сьогодні в нас який базар великий. Не знаю чого. Може, люди гроші отримали. Но людей то багато, продавців дуже багато. Тобі ноги не мерзнуть у цих кросовках? Чесно? Возьми да ще одінь другі носки теплі. Я б тобі предлагала ти є термо вдівати. Уже тепер треба ноги взувати в тепло, щоб були, в теплі. Там же є оти, я забрала.
Накладки передние, задние будут идеальны.
Я теж прийшла, почала розкладати все, багато розкладання. І мокра стала, а все, і куртоці під низом, і батник. І мені стало вже душно. То я бистренько курточку зняла і оце стояла десь, поки розложила ще, розклала все, розложила, потім ще півчаса стояла і примерзла трохи. І тепер я оділа курточку, бо якби я змокрила і зараз одо вітрик, то можна так хуже заболіти. А так я зараз все прийде в норму. Так, мої дорогенькі. Вчора я старалась, мучилася, намучила себе, а сьогодні я і ботинки продала, і футболочок продала, і батнички продала, і лосіни продала жіночі є. Я продала сьогодні. Я продала, так що я довольна. Ну, в неділю. Віталік, як пойде на роботу, то в неділю в його буде робочий день. Буде робочий день. У неділю. Буде робити. Буде вихідний субота. А в суботу, не знаю, в суботу пустота. Да, треба старатися, щоб не перемерзати, бо це перемерзання, воно до добра не доведе. Не доведе.
А, хтось мене питав. А, Русечка. Це ці медицинські носочки, дивіться, ось до. <clears throat> Ой, ну такі вони, бачите, 40-45. Разних є цветов. Резиночки немає в їх. Їх нема резиночки. Сьогодні теж люди взяли ось такі великі. От у мене 40 розмір, то я їх можу свободно одягати. Бо, наприклад, де це теплих, мабуть, нема вже, чи є теплі 40 жіночі. Ось, бачите, ну ось, наприклад, розбирали. Ось 23-25. Типа, ну, від 23 по 25. І вони, бачите, наскільки. То я так собі думаю, якщо 40 розмір ноги, навіть 39, то одо тако собі взяв, да вони довгелезні получаються, довгі одо. О. Ну, якщо ножка до 40-го, ну і 40. Ну, теж отакі го. Отакі го, бачите, як я розмовляю. Це ось такі. Олівка, коричневі, сірі, чорні по 40. Носочки треба вам? Спайдерменчика курточку продала. Хлопчик одів і зразу пішов. <clears throat> Дуже сподобалася, та така красивенька.
З вощиною полезно. Стоїть там баночка.
Да, з вощиною дуже хороший, каже. І він за 90, за 100 продає.
Да, там він каже, що
Люди беруть, дуже кажуть, ну, ці знайомі підходять, та просто обалденні. Оці, як це воно, вощина ця така, типа у лотках мед. Каже, десь не кровоточать. Каже, купила мед, оце беру і жую. Каже, якби ви знали, як допомагає. Я, звісно, обалденний. Гречка, просто понюхала гречка. Соняшникові, каже, вдома забувся. Чисто бока не буває гречка з соняшником, то каже, ну, по 80 гривень, каже, соняшник. А ліпа 90 гривень предлагає. Ну, ну, звісно, вообще, така з островів. Лісовий є мед. Багато меду є хороше. Я ще щось як продам, то куплю. Так, я пойду, наверное, Свята вже. А чого це Свята так швидко йде з базару, я не розумію.
ну так вже ну, що.
Такий в нас базар. Це начало базару, це не всередині там. Там багато людей, пусто.
Ні, хватає там.
Тут яка буде більше торгашов повно, да? Пойду я переведаю Світланку.
А по чому ці туфліки? Боже, яка краса. По чому?
Туфлики?
Да.
Туфлики?
Боже, які красиві, скажи.
50 рублей.
Вообще. Ну то да. Ба, зараз, щоб була весна, зараз б тако їх би тако гавкнули. Ну якщо люди б знали, то вони прийшли б да й купили б. А які красиві. Ти подивись, які красиві. Це ж платтячко, колготочки одів і пішов, га? Скажи, або юбочку. Тут ці дві.
Красота, ну, Света, ну бери.
Я
Бо грошове дерево. 50 гривень, боже, яке дешеве. Ви знаєте, які дорогі вазони зараз?
Чуєш? Бери три пари за 50 рублей.
Три пари за 50 рублів.
Да.
Це вже взагалі чи що?
Я на серьезно, вместе с ящиком.
Ти що не?
Вместе с
Подожди, весни дождем. Ходьте на базар, у нас на базарі дуже дешеві речі, дуже можна купити вообще майже даремно.
Коли виложиш відео?
Ноги показуй, нічого.
Відео
Тебе показати чи ні? Увечері?
Я кажу, коли це відео виложиш?
Та чого ви боїтесь? Увечері ж.
А?
Я пойду зараз познімаю ще базара.
Давай, давай, снимай всіх.
Дивіться, скільки в нас.
Бери за три пари 50 рублей. Три пари. Ну,
Це вже таке віддаєш, аби віддати.
а на що воно мені?
Боже.
Я не знаю, що завтра буде.
От ви кажете, торгуй. А люди в інтернетах подивились, є що хороші речі й обув продають у тіктоці, а продають, буває, взагалі нічого нема, хлам. І беруть 200-300 гривень. Ні за що.
Знаю. Все, поїхали, знаєш, що хоч щось це продати.
Ой, що ти тут гарно все? Так. Так, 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 складай. Сюди цю сумку хай буде. Сюди, одна в одну давай. То ми будемо так, щоб не валяло. Бачиш, скільки? Майже дві сумки порожні розпродали. Бачиш, 10-20 гривень і діло пошло. Нам головне, щоб трошки розпродатися, і людям буде добре, і нам буде добре. Так? Звісно, понесу, да. Що ми купили? Слівку купили. Що, хіба це з Вінниці вон? Привіт. Венгерка. Зараз зніму. Зараз буде втикати, диви, пішла. Так. А ви знаєте, як вас хочуть бачити? Привіт. Венгерка сліва. По гриби не їдете? Здрасте.
А там їх і немає, мабуть. Віталь, то вона, я не їду, бо мене цей год не вийде. Дивися, це ж уже, мабуть, будуть сліви.
Я ж тобі за що кажу, що він каже, що на цій должно бути сливи, бо 3 роки вони не родять.
Ні, ну нам ще треба було щось купити, слухай. Нам же щось треба купити. Нам же щось купити треба, ти знаєш. Ти їдь додому, я пойду помаленьку, а потім ти збігаєш, на же хліба нема. Поняв? То нам же треба, ми ж не будемо їсти без хліба, ти ж знаєш що? Тобі хліба треба з Ігорем на день буханка. Добре. Да ще й, щоб щось було таке, чи печення, чи. Ну, така в нас красота, так що. Ой, дядько сидить, а я знімаю. Бачите вже, що робиться? Ми закриваємо базар. <laughs> Ми закриваємо базар. Пустота, пустота. Кажу, ми, Вітальон, ми закриваємо базар з тобою, бачиш?
Що?
Ми закриваємо базар, всі уїхали, глянь. Це ж треба таке. Я то тепло оділася сьогодні. Я ж кажу, я потім оділася такого, змокрила, зняла, потім оділа і так якраз нормально, що навіть вже жарко. Все, Вітальон, все, бувайте здорові. Ми додому. До зустрічі. Отак трошки вам покажу, будуть коротенькі відео і все. Що ти мелиш? Ні, то що ти хочеш, щоб я несла чи щоб я не несла? Я ж тебе питаю.
Ти несла, я
Ні, то я думала, може ще в магазин зайти, понімаєш? Коротше, ти їдь, а ти вискочиш до третьої школи. Ні, я буду сюди йти від Аврори, до... Поняв?
Через Аврору.
Я не буду йти сюдою. Понад третю школу я не буду йти. Я ж хочу так тудою, щоб ти мене подождав, а я зайду в магазин, поняв? Да. Ну, а я понесу, тільки дивись, ти що це, пакета хоч скрути, як мені на...
Та так його.
Пакет валяється, возьми, закрути, буде сипатися. Ти ж можеш нормально, я геть взагалі не можу нагнути ногу.
Це малий пакет. Кажу, малий пакет, зовсім малий.
То це ж... Подожди, я розорву.